Вітаю, дорога церква. Я думаю, що багато хто мене бачив тут, чи знає особисто. Трохи нагадаю за себе, за мою родину. Ми опинилися в Америці, такі вимушені переселенці у зв'язку з повномасштабним вторгненням в Україну. І такий важкий досвід. Російський танк не дійшов до нашої місцевості п'ятнадцять метрів. Якщо ви згадуєте, були у нас воїни якось в церкві, от один з них зачищав нашу місцевість. І для мене це було таке, такий момент теж, ну, такий дуже особистий. Ми відвідувати українську церкву почали з моменту її відкриття. Дуже полюбили, знайшли тут друзів, підтримку. І, знаєте, дуже часто отримуємо запитання, як вам тут в Америці? І, дуже важко на нього відповісти, через те, що ти проходиш такий спектр почуттів, які складно вкласти в одне речення. Частина нашої родини залишилась в Україні, дуже багато близьких друзів, для яких вибухи, звуки канонади, всі навколо, вони стали таким, таким буденною, на жаль, просто стали буденністю. І багато хто з них втратив дітей, здоров'я, родини. І в тебе змішаний спектр між почуттям провини, що ти тут зі своїми дітьми в безпеці, намаганням їм допомогти і переживаннями за своє майбутнє, що буде далі, яка в тебе перспектива, що з твоїм статусом, куди далі, коли все документи твої закінчаться. Цей такий перманентний стрес, певно, що наклався на мій фізичний стан. І я так часто стала з'являтися у вас в молитовних списках. То в мене був тромб, потім в мене виявили хворобу Грейвса. І от на початку серпня я зробила планову мамограму, і мені подзвонили, що в обох грудях в мене новоутворення, і я потребую там подальших досліджень. Після подальших досліджень назначили ще дослідження. Я так вже вивчила, який госпіталь краще, яка тут система, як працює. І е, після останніх досліджень мені сказали, що мені вже, на жаль, новоутворення виглядає негарно і потрібно зробити біопсію. Хотіла б я вам сказати, що я з честю прийняла <laughs> ці новини, але це було не так. У мене, звісно, була і паніка, і Я розплакалась, тому що така невизначеність – це таке моє головне слово за два з половиною роки. І до цієї невизначеності ще додавалося те, що взагалі якась незрозуміла перспектива надалі. І я опинилася в такій повній сліпій зоні. В цей день Льоша Луценко позвонив моєму чоловікові і запропонував, каже, ну, давайте от в Якова так написано, ну, давайте ми теж так зробимо. Ми позвемо пастора Романа, помолимось з помазанням єлеєм ще до очікування результатів. Ми таки зробили, і ви знаєте, я не можу описати це словами, але сталася якась трансформація в моєму серці. Того, що всі ці два з половиною роки я настільки застрягла в почуттях, в питаннях до Бога, і скільки ще це може продовжуватись, чого ти не можеш це зупинити, скільки ще дітей мають вмерти, скільки ще каліцтв ми маємо побачити. Україна стікає кров'ю в прямому ефірі, і ніхто не може це зупинити. І от в той момент вже, от на наступний день в мене мала бути біопсія, і е, я не знаю, як Бог це робить, але я йшла з миром в серці. Якась трансформація відбулася в моєму житті. Я зрозуміла, що я шукала відповіді на свої запитання більше, ніж я шукала стосунки з Богом. І моя віра, вона не є транзакційною, вона не залежить від того, чи отримаю я відповіді на свої запитання, чи ні, чи зцілить він мене, чи ні. В усіх моїх сценаріях Бог буде зі мною, навіть якщо там доведеться пройти найгірше, він теж буде там зі мною, я не буду там сама. І перше, що я почула від лікаря, який робив біопсію, він сказав, що я знаю, що ти людина, яка нервує, і найменше, що б ти хотіла, це проходити через це. Але я зроблю все як для своєї сестри. І це для мене теж таке було, знаєте, як підтвердження, що я в усьому не сама. Я хочу вас підбадьорити, молитися одне за одного, того що молитва – це така дуже потужна зброя. Люди, які проходять випробування, вони не завжди можуть молитися за себе, не завжди вистачає тобі сил на це. І в нас в Біблії дано дуже багато інструментів, якими ми не користуємося, на жаль. Дякуємо вам за все.
Дорога церква, Оленка, почекай, я думаю, що буде добре, коли ми встанемо на ноги, ми подякуємо Господу. Друзі, я просто хочу, щоб ви розуміли, що ми не шукаємо, не шукаємо якихось чудес. Ми просто звертаємося до Господа, а Господь робить чудеса. Господь може зцілити, може підтримати, може дати віру, може дати надію. І оце те, що ми робимо. Тому хай вас Господь благословить, як робити так, як каже Біблія, якщо ви захворіли, моліться про це. І Господь дасть відповідь ту, яку Він вважає за потрібне. Давайте помолимося, подякуємо Богу.
Дорогий наш Господь, ми діти Твої, і ми радіємо, що Ти є наш батько, який любить нас, який благословляє нас, який турбується про нас. Ми дуже дякуємо Тобі за Оленку, що вона сьогодні серед нас, Господь. І те, що ми чуємо, що вона має мир на серці, вона має радість, що Ти поруч, Господь. І хоча вона свідкує про нелегкі випробування в її житті, Господь, але ми радіємо, що ми в Твоїх руках. Що би не сталося, Господь, Твоя воля, ми приймаємо її, але ми маємо надію, що в вічності ми будемо з Тобою. Господи, я молю Тебе за кожного в нашій церкві, коли приходять якісь випробування в наше життя, чи то здоров'ям, чи якісь фінансові труднощі, чи якісь проблеми в нашому житті. Поможи нам не закриватися, Господь, не закриватися один від одного, але особливо, щоб ми не закривалися і не ображалися на Тебе, Господь, щоб ми приходили до Тебе, тому що Ти обіцяв, і ми віримо Тобі, Господь. І тому просимо, благослови нас завжди також бути вірними. Благослови подальший хід нашого служіння, благослови Оленочку, Господь, щоб вона отримала сили пройти ці випробування, щоб вона отримала здоров'я, Господь, і служила Тобі, Господь, всім серцем. За все ще раз дякуємо Тобі, наш Бог. Амінь.